України за допомогою Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів сформувало аж 70 тисяч повісток і передали їх Укрпошті для розсилки. Наша ж редакція у Всесвітній день пошти вирішила провести день з пересувним відділенням Укрпошти. Тож прямо зараз ми покажемо всі нюанси роботи мобільної пошти і заодно дізнаємося, чи є там повістки. Дивимося.
В багажному відділенні у нас знаходяться посилки на різні села. Також знаходиться продукція різноманітна, продукти харчування, хімія.
Андрій вже 3 роки працює водієм на пересувному відділенні Укрпошти. Кожного дня прокидається о 6 ранку. Спочатку завантажує автомобіль посилками, а далі виїжджає за маршрутом.
По інкасації два села по-любому у нас. Потім ми їдемо на села. В основному кожного дня це по два села. Буває таке, що і три села. Ну, якщо третє є село, то це якесь невеличке або якийсь хутір.
На Київщині налічується 14 екіпажів. Штат мобільного відділення складається з водія та начальника поштового зв'язку. Точка базування – Біла Церква.
Ми охватуємо Володарський район, Сквірський район, Білоцерківський район, Тетіївський район, Ставищанський район. Тобто це більше 110 населених пунктів.
Разом вони доставляють посилки, газети, ліки, харчі та пенсії прямо до порогу.
Вам зручно, що ми до вас приїжджаємо?
Правильно, хорошо, добре. Я не можу ходити далеко, ноги болять, я не можу ходити. Добре, що привозять.
Всі машини обладнані терміналом. За допомогою цього гаджета люди можуть оплатити товари, комунальні послуги та поповнити мобільний.
Обираємо потрібну нам фамілію. Наприклад, це буде Печенюк. Знаходимо її серед одержувачів, натискаємо, звіряємо дані, адресу, серію, номер паспорта. Нажимаємо «Підтвердити».
Далі клієнти підписують документ та отримують дублікат чека. Загалом пересувні відділення відкрилися по всій Україні 3 роки тому. А все тому, що більшість сільських пошт закрилися через брак кадрів.
Кожне пересувне відділення, яке має точку базування, налічує від 8 до 12 відділень на обслуговування, сіл на обслуговування. Деякі відділення села обслуговуються 2 рази на тиждень, деякі 3 рази на тиждень, деякі 1 раз на тиждень. Це залежить від кількості населення.
Працівники Укрпошти зізнаються, інколи виникають конфліктні ситуації між клієнтами.
Ну, найбільше у нас конфліктів не стільки з пенсіонерами, більш молодшого віку, це через посилки та невчасно доставлені листи. Бувають такі трабли, тобто десь там трошки запізнилась пошта, трошки нам пізніше довезли посилки.
У повітряну тривогу не працюють, адже йдуть в укриття. А якщо возять гроші, беруть з собою засоби захисту.
Бронежилет «Панцирь» важить 4 кілограми.
Для щільності, для зручності самозахисту ми його закріпляємо. З правого боку в мене є зброя ЦПМ.
Вже за місяць Укрпошта планує запустити новий мобільний застосунок з удосконаленим функціоналом. Відправник зможе відстежувати відправлення та дізнатися точний час прибуття посилки. А щойно вона буде на місці, одержувач одразу про це дізнається через сповіщення.